Для багатьох же ж таке гучне святкування на площі завершується у лікарні, адже феєрверки зазвичай купують ось на таких лотках.
Цікавився, чи вона не волога, чи вона буде стріляти.
А тим, чи вона дозволена, сертифікована, ви не цікаві.
Ні.
А чому? Ви ж це ж небезпечно.
Та якщо правильно користуватись, то вона не небезпечна.
Не цікавився, чи купує дозволену продукцію і пан Михайло. Чоловік віджартовується.
Запалив і втік. <laughs>
Та потім виправдовується. Каже, вміє запускати феєрверки. Навчився цього ще в армії.
Що боюсь? Я в армії служив. Колись ще за Союзу.
Ну, а коли...
Я знаю, як то користуватися тим.
Продавець піротехніки, побачивши камеру, почав нервувати. Спочатку казав, все на прилавку сертифіковане. Однак дозвіл, мовляв, у шефа, який прийде за 10 хвилин. Щоправда, шеф не прийшов, а продавець почав пакувати товар. Дивіться, ну ми ж з вами домовились, ми можемо підійти.
Я з вами ні про що не домовлявся.
Що, ви складаєтеся вже?
Да.
А чому? На іншому ринку торгують піротехнікою не на одному лотку, тільки біля головного входу три. Дозволу на торгівлю тут теж не показують.
Поки що на руки нам не видали, але дадуть до вечора чи до обіду.
А чому без дозволу продаєте?
Бо тому що так треба.
А покажіть нам документ, дозвіл.
Зараз подзвоню до шефа, шеф принесе вам документи.
Та й тут шеф не прийшов, як і працівники міліції, які мали припинити таку торгівлю. Однак в міському управлінні божаться, постійно затримують феєрверко-нелегалів і стягують штрафи від 595 до 1020 гривень.
Проводяться рейдові групи міським управлінням, райвідділами міста Львова. Вже складено таких 14 протоколів адміністративних.
Тобто це цього року, так?
Да, з 12 грудня складено таких 14 протоколів. Вилучено 3900 штук піротехнічних виробів. Це люди, які торгували в невстановлених місцях і без дозволу ліцензії.
Продавати піротехніку можна лише у закритих приміщеннях, адже у магазинах феєрверки мають меншу можливість відсиріти і зіпсуватись. У спеціалізованих магазинах можна побачити ліцензію, яку дає Міністерство внутрішніх справ. Документ засвідчує, піротехніка відповідає нормам безпеки. Однак в магазинах петарди дорожчі, аніж на базарах, тому люди і далі купують нелегальну піротехніку. А це інколи шкодить навіть тим, хто не захоплюється вибухами. Іван під час минулорічних святкувань на проспекті Свободи ледь не позбувся ока.
Коли були фейерверки, то в одного чоловіка він хотів запалити фейерверк в руці, такий ручний фейерверк, але він не вистрелив і вистрелив прямо в нього в руках. Ну і один кусок пластмаски з корпусу цього фейерверка попало мені під око.
Хлопцеві довелось зашивати брову, тож Новий рік через неякісний феєрверк Іван проводив не з друзями, а з лікарями. Христина Шевченко, Олександр Бригадир, Олег Кухар. Головні новини Львова.